Добрий день, малята! Всі ми з вами знаємо, що у світі є багато різних професій. Давайте згадаємо, які професії вам відомі та що кому потрібно для роботи. Професія вихователь. Що потрібно вихователю для роботи? Давайте назвемо. Олівець, книжка, ручка, комп'ютер, указка, стілець, стіл. Наступна професія лікар. Давайте назвемо, що потрібно лікареві для роботи. Ліки, маска, шприц, стетоскоп, рукавички, градусник, швидка допомога. Пожежник. Давайте назвемо знаряддя праці пожежника. Пожежна машина, вогнегасник, рукавиці, сокира, каска, пожежний шланг, повар. Ось такі знаряддя праці потрібні повареві. Давайте назвемо їх. Ковпак, тертка, ніж, сковорідка, качалка, ложка, каструля. Перукар. Назвемо знаряддя праці. Плойка, ножиці, машинка для стрижки, розчіска, фен та дзеркало. Професія поліцейський. Ось що потрібно поліцейському для роботи. Давайте назвемо. Поліцейська машина, рація, бронежилет, свисток, кашкет та наручники. Малята, давайте разом пограємо в гру. Вам потрібно знайти пару до кожної професії, професію та її знаряддя праці. Пожежник – вогонь. Вчитель – книжки. Поліцейський – поліцейська машина. Перукар – ножиці.
Лікар, стетоскоп. Чудово, правильне рішення знайшли. Молодці! А щоб самостійно пограти в таку гру, ви можете її знайти на нашому сайті ЗДО «Берізка». До нових зустрічей!